Дивіться, який жир контент, да? Нарізуємо різьбу під менший діаметр прямо на колінвалі Ямахи триста кубової такої красунечки. Чим це відрізняється від роботи індуси? <laughs> Тим індусів, це тим, що у мене є світло, а індуси, як правильно, чи хто там вони ще показують, чи ці як їх, індонезійці, да? Вони ще роблять генератор від якогось мопеда, який збоку стоїть, друрррр, і точать на місці. Прийшлось зробити щось подібне. <laughs> Тут, коротше, двигун вже працює від обгонка з тієї сторони. І ось от так от рубаємо різьбу. Да, хейтери зараз токаря, які писали мені, що там нуль двадцять п'ять не допустив допуск під зливину альфовського цей. Зараз будуть в шоці. Та я сам в шоці, я перший раз таке роблю. Просто це доброго друга мопед. Ми так, коли міняли раніше варіатор, то бачили, що у них іде з заводу ось такі от гаєчки. Курва, економ-варіант в плані тому, що могли зробити її вищою. Із-за того, що тут є куди, тут немає храповіка якогось, що буде впирати. І шаг різьби один і нуль. Дядя Міша, який давав мені поради, як це зробити краще, тому що одразу ми купили гайку нову, затягнули, но я одразу скажу вам підказку, як ви робите Yamaha будь-яка, це двісті п'ятдесят, особливо чотириста кубова і, і вище, від двісті п'ятдесят і вище. Воно хоче фіксації чіткої ударником дзеньк, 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 мертвої залізної. Для того, щоб воно цей, бо курва відкручується. Не знаю, чому в інших скутерів ні, можна лише тільки два-три рази дик-дик-дик-дик, тому що знаходиться з лівого боку двигуна і крутиться двигун на самозатяг. Чому я питаю дядя Міша, чому, та як ви життєвий такий токар, чому вони роблять один нуль? Тому, тому що він каже, один нуль це є на затяг, а не на відкручення. Могли, ну, не знаю, будем, е, каже, виходити так. Бери, каже, та хрень крутиться взагалі. <laughs> Я кажу, да, можна крутити. Так бери, каже, хороший, ну, нема у мене таких от цих надфілів мощних, да, як в нього, чи цих, от, щоб зрізувати на ходу. Взяв болгарочку таку, щоб не кинуло, та як ота от більш дурніша, запустив і знімав під потрібні допуски. Я не кажу скільки, тому що зараз, о, бейбі. Зробив конусом, щоб міг легше мітчиком зайти під дванадцять, під діаметр дванадцять, чотирнадцять під дванадцять. Да, оце так контент, друзяки, де таке побачиш? Ну, можливо, хтось <laughs> вже таке знімав, я не знаю. Все, різьба бомба, можна, блін, закручувати, да?
Закручувати. Жартую. чотирнадцять під дванадцять. Нема смислу тут не ловити ні на фіксатори. Минулий раз, коли ми вставили нову гайку, ми так ударником джик-джик-джик, щоб воно тримало, деякий час воно їхало. Ну, бачите, потім відкрутилося. Рідко в кого буває. Або відкручується зразу, як не затягнув, одразу, так? Або тримає вже правило. Ну, таке діло акуратне. Він каже, під тринадцять нема смислу, ти не зробиш. Давай зроби під жигульовську гайку, я так зрозумів, крок різьби один двадцять п'ять, у мене також є лерок набір. Але він дав такі совєтські, тому що це М чотирнадцять ми поправляли під новеньку. Коротше, ну і ріжем. <laughs> Ріжем, я в шоці сам. Ну, блін, от ріжеться. Потрішечки ріжеться. Прийшлось зробити, бачите, яке, тому що нема чим зафіксувати. Ось таке от. І добре, що от я знайшов старий варіатор. І тоді Ванюха казав, каже, Бодя, може не викидай його, може десь. Я думаю, да, оці от слайдерочечки, можливо, пригодяться, бо сам варік, коротше, убитий там паук цей. І цей паук пригодився, тому що на, нов, на новому не, не кивали, я переварив на ньому, щоб ось так оце. І тепер я можу впевнено крутити, щоб не штопорити його з тієї сторони, де магнето там. Ну, трішечки покажу. Як це потрібно прижимати. Я зроблю більший допуск, але із-за того, що висота гайки буде набагато більша, і крок різьби буде більший, тобто на закрутку, а не, тобто на затяг, а не на відкручування. Ось. Бо рубати, рубати, різати от різьбу, ви знаєте, це є ямаховський колінвал. На ньому різати різьбу це просто, це просто нелегко. Тому я почав, зробив конусом, та як нерухома щека, яку от відкрутилося, воно відкрутилося і вперло ось. Добре, що не на скоростях. Гаєчка лишилася там, не наробило біди. Ось. Ріже. Я звідси взяв конусом, щоб врізатись, щоб нормально врізатись. І цим таким СССРовським мітчиком. Ну, така от, така от штука. Змазуємо, витираємо, ріжемо. І пробуємо, бляха. Оце да, приходиться. Ви знаєте, друг каже, я його не продаю. Та родич сім'ї, не тільки друг. Він каже, я його не хочу продавати, от я мене влаштовує їхати. А міняти колінвал, давай. Ну що ми, що ми губимо, да? Що ми губимо? Якби. Ай, це не від нього, дядя Міша дав з одним, зараз знайду. Давайте я не буду от сильно показувати ці от процеси такі. Зад вперед. О, потрібно відкрутити тепер. По пів виточка, я думаю, по виточку вистачить. Ось, дивіться, як вона. Тому що там Тому що там, о, видите, йде. Потрошечки йде і йде. Давайте дорізую. І акуратно слідкувати. Я теж зібрав на конус, чи там трішки не забагато. Ну, я маю чим заміряти. І наскільки мої знання, я думаю, що не повинно вже почати рвати. Тому що коли замало знімеш, воно починає рвати. Можна рубати різьбу аж, ну, мітчик до кінця не дійде, але шайба плюс-плюс має все вийти. Ні, ну фіксатор ідеальний придумав, бляха-муха. Скажіть, дж, дж. Просто взяв і запилив. Коротше, по... зараз я більше витка зробив. Ну тут дуже прекрасно, що тут є куди крутити. Ось дві ці штуки, це дуже велика. І мені дуже подобається, що вже от сам, сама льорочка накручується як, як гайка. Тобто, коли береш її, вона вже не має куди дітися. Бляха, я ще це на темно роблю. Ну, на вулиці світло, але я сховався, щоб люди не бачили це. Да, о. Щоб люди не бачили. <laughs> Лиш я, ви і ікона там Миколая. Чудо, <laughs> чудотворця. Такий, що робити тут? Інакше не це. Інакше ці ямахи, бляха, не їдуть. Чи їдуть, але щось недовго там, чи як. Чи взагалі купуються якимись дивними приколами. Е, не дає навіть, це добре. Добре, що не дає, ніколи не ломіть зразу, одразу, якщо йде навіть, одразу не ріжте різьбу. Тому що стружка, ще алюміній, як алюміній, ну також. А оця от запутується там і вириває, коли ви відкручуєте, вириває витки. А виточки — це дуже дорогоцінна штука. Річ. Дядя Бодя, невже ти ще й рівно йдеш? А ну-ка, а я зробив на отак от. Воно не може фокуснути. Ну, зараз це продуємо, змастимо, продовжуємо і покажемо. Бо я взяв собі такого от смазочки такої полугустої, полурідкої. Ну зараз жара, все, все топиться. Ось це, от, що я казав, що мені вже подобається, от наживив. Дивіться. Я вже відчуваю, що я закручую. Ох.
О! І після того, як ви завжди відкрутили, після витка півтора, ну, часом пів витка, якщо правильно підігнали. Ось. Не ріжте далі, не рвіть, хоча можна. Ось. Але коли ви відкрутите і знову закрутите, вам перших півтора витка дадуться легко і правильно. Воно не буде виривати ззаді різьбу. Я розумію, що термінами я не говорю тими, як це воно правильно звучить, прекрасно. Ще, мабуть, одна, одна спроба. Але я от такими гаражними своїми сленгами, думаю, не буде в образу вам, да? Уча! Ну. Угу. І воно навіть от коли стружка йде поміж різьбу, ви в руках відчуєте шаламутіння таке. Воно недобре, одразу відкручуйте. О, можливо і досить, можливо мітчик навіть не піде. Далі, чекайте, я нажму на одиничечку тут, щоб можна було вам показати. Досить гарно вживу, телефон трішки, чесно скажу, якось не так передає точність різьби. Зараз ще гаєчку покажемо, покладемо. Ну, ще один, одна попитка туди, бо розуміємо, що різьба починається не одразу, там йде так, що врізатись. Ну, вже впечатляє. Ну, ось так от. Получається. Зараз ще один раз туди вріжемо. Ну, телефон не передає, ну різьба впечатляє. Оце от, що я показую, що от раз наживив собі. Хопа. Хопа. Ти вже герой більш-менш. Ну дай Бог. Дай Бог. Да, тут вже є куди. Ще одна попитка туди, в кінець, так, щоб не перестаратись, не зривати. І шукаємо гаєчку, пробуємо як гаєчка. Ну ось, як кажуть, по самі санатати, блін. Ось, я думаю, що далі вже безкорисно різати. Давайте я виключу ліхтаря. Воно нехай сфокусує туди, тому що чи з цього боку краще включити, і телефон, можливо, там покаже. Ну, ще можли, можна раз спробувати, да, до того. А ну-ка, давайте його відкрутимо. Ще чиститься різьба, коли кожен раз це дуже хорошо. Не фіксував я мертво, бо я от хочу теж позираю. Саме основне рівно почати. Ну все, ще одна попитка, шукаємо гайку і вже показуємо, як гайка. Ну, дивіться, яка гаєчка.
Різьба ідеальна, висока. Ще оце от підзажаття. Що воно там, тефлон чи що? Ну-ка пробуємо сюди. Як воно наживлюється. Йоу, baby. Ну-ка, взагалі. Оце вже я з підшипниками ось логію. Ну-ну-ну-ну-ну. Ну все. І тут особливо, якщо ви не доріжете взагалі декілька, то хріново, якщо гайка до половини, хоч два витка зайде вже, де немає різьби, вона різко збиває всі решта і збиває і там, і там різьбу. Це із, з таких болтів вже навіть не, не обов'язково колінвали, колінвальний. Давайте пробуємо затягувати цю всю красоту. Ось так от майже сідає сама нерухома щека. Ну і ставимо. Все, Міш, не, не бушуй. Ось така от шайба, вона навіть іде трішки на затяг. Конусна, тарілкоподібна, простими словами. Виглядає, наче, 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 не наче. Так, ремень не пускає, але зараз будемо, будемо будити. <laughs> Шукаємо це скільки? сімнадцять, да? Чи? Ну, <laughs> пробуємо. Будемо трішки ремінь попускати, бо ну, не тримає. Я от руками здвигаю воно назад, щоб не йшло на перекос. Ну і закручую в прямому ефірі трішки мандраж, але я вже бачу, що воно діло буде. Що воно діло буде. тисяча двісті ударний момент на третій швидкості, не знаю, фокусую. сімнадцять. О! Споймало. Можна було шайбу тоншу, щоб воно зайшло далі на різьбу. Але я бачу, що воно. Ну-ка. Є. Затягнув. Ну, я думаю, що прокрутивши ще раз і провіривши, цього буде вистачати в порівнянні, як ми били його минулого разу. О! Бетон! От про цей бетон я і говорив, друзі. Оце буде тримати. Чудово. Фу. Воно не супер-пупер надійно і для якби сторазового. Ну якраз де залізо тефлон не дійшов. Не для сторазового там викручування, закручування, а так як там варіатор новенький. І це тристакубова надійна штука. Ну, декілька разів можна користуватись, звісно. Лиш тільки не паскудьте туди, якщо навіть нормальна різьба, не паскудьте туди на просяк завжди е, фіксатора різьби, бо він різьбу при відкручуванні з'їдає нормально. Всім добра, не беріть приклад та майте на увазі.